Тоді голова міста Кучеренко, позвонивши в Москву, дали дозвіл вирізати замок і впустити вірних у храм. А основний організатор тої молитви, того благання до Бога, що віддали нам цей храм, були ви, дорогий наш митрополит. Це ви організували такий.
Я помагав, помагав, помагав.
Ми вам щиро-щиро вдячні. Ми пам'ятаємо про ті ваші добрі діла. Ми знаємо, що владика, будучи тут священником, але тільки ще була одна церква, він почав старатися навернути. Люди просили католицького священника. Великий Глубічок, Озерна, Курівці і багато-багато інших парохій, де владика посприяв, що там почалися вже в вісімдесят дев'ятому році почалися богословські, е, греко-католицькі богослуження. Ще раз дякую вам, владика. І